Шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всіх радий вітати у себе на YouTube каналі. З вами, як завжди, Валерчик і Захарчик, да? А ну привітайся з підписниками.
Да. Всім привіт, з вами я, Захар Бережний, з десятим лютим вас.
<laughs> Ну, відео вийде, я думаю, значно пізніше. Що сказати, у нас агрофірма вже вносить кас під пшеничку, а ми зараз поїдемо до товариша і узнаємо, він же ж агроном у нас, коли будемо підживлювати і ми нашу пшеничку. <clears throat> Знаєте, що ще хочу вам сказати? З дуру можна багато чого зламати, багато речей зламати, да? Ну, з дуру ми зламали разом з вами, а може вже й без вас. Мені дідусь подарував колись дуже чудову річ, без якої в господарстві було б дуже й дуже погано. Ну, зараз е, ця річ поламана, без неї дуже тяжко. Зараз показую. Ну, ось ця річ під назвою тиски. Бачите, Валерчик їх перервав. Ну, я б не сказав би, що я дуже сильно там щось затягував. Я не знаю, може прийшов час їм. Може, я не знаю, як це назвати. Це сталася неприємність така. Товариш мій говорить, що можна їх врятувати. Полуавтоматом попитаємось, каже. Спробуємо поварити їх. Ну, що з цього вийде, дивіться далі. Їдемо до Вовчика. Так от, ми приїхали на поле, на пшеничку, де агрофірма орендує у наших людей землю. Хочу вам показати, яка пшеничка. Тут уже кас внесений. Побачимо результат. Це сьогодні десяте лютого, побачимо результат. Ну, вони її завжди підживляють добре. Пшениця в них дуже хороша, дуже красива. Ось інше поле. Зараз то вона така не дуже, але будемо слідкувати. Ось інше поле вже. Також тут кас вже внесений. Так, да, Захарчик? Помічник ти мій. Так, і на завершення вони вносять кас он, он там далі, далі. Бачите, вдалечині, там, де е, паї батьків. Так що, якось так. Так, і от ми вже в товариша. Каже товариш, викинь їх. Це чугунина, чугунина не вариться. Хіба що можна обдурити, якось сверлить потрібно, зшивати його.
Запилять, проварити, отак можна від ціля.
Ну да.
Від ціля запил зробити, обварити, потім отут чимось посверлити.
Угу.
Ну це не надовго. Ну так, якщо не зажимати.
Ненадовго. Да, вони дитячі, ну я ними зажимав дуже серйозні речі і не бив по них. І вони тріснули, не витримали лихої сільської долі.
Зажимати не сильно.
Да, зажимаються такими. Якщо є в кого, куплю за недорого. Так, дивіться, яка краса. Товариш обшиває тракторця. Електрику на ньому вже зробили. Тепер шумимо, складаємо, фарбуємо. Будемо весною виїжджати. Хто?
Та руль був тут.
Так тут не буде руля. Тут як на Д Т сімдесят п'ять рычаги будуть.
Так його Які?
Ну такі рычаги. Педалі, рычаги і все. <laughs> Так, дивіться. Все зроблено. Маса, раз, вмикається. Бач? Все світиться.
Е, виключ!
<laughs> Що, злякався? Хоп. <laughs> Бачите, який апарат.
Ну тут громче, чем там, да, пап? Тут громче, чем там.
Да.
Вова, а тут на цьому тракторі громче сигнал, чем там.
Де який? Громче, громче. Так, все утепляється, шумиться. Буде, буде краса. Будеш весною виїжджати, Захар. Будеш гасати по полях, да?
Да.
Так. Гляди, не поїдь нікуди.
Ага, тут ворота.
<laughs>
Хоч би ще назад би не покотився, то вовсе.
Проект, проект робиться, да?
Можна ще посигналити?
Не, не можна. Акумулятор сяде. Для підписників моїх.
Та не знімай мене.
<laughs> Ну, питання для підписників. Е, коли будемо вносити ці ж удобрення для ранніх зернових? Ану.
Та через пару тижнів.
Через пару тижнів.
Будемо дивитися по погоді.
Будемо, будемо вносити.
Будемо по погоді дивитися.
Так що по погоді, да, будемо показувати, я думаю. Бо е, в минулому році ми десь в кінці лютого, да, вносили, Вовчик?
Да, та по погоді дивитися будемо. Бачиш, зараз морози ще такі.
А великі морози не можна вносити, да? Можна.
Може.
Коротше, потрібно приготуватися, ще купити добрива. Я не знаю, скільки зараз вартує мішок добрив. Напишіть, яка ціна у вашому регіоні на селітру і на карбамід. Так що далі буде.
Я йшов ночі, дірку тут заварить, наверное, надо.
Та ну божно, щоб шуми всякі не зайві не цей.
А ну подержи сюди.
Держу.
Пап, не сам ззаді ясна що.
Що? Та нічого тут нема, ніякої щотки.
<laughs> Та він вже її бачив.
Вода, я чухаю.
Ні, нічого не дам. Он ти не нужна. Ну що? З двох частин, да?
Ну, він такий був.
Та буде конфетка. Ось бачите, датчик, який ми купили. Ці всі робочі датчики, да?
Ага.
Буде все в огнях. Ось зеркало яке. Моторчик. Це під фари. Тумблер.
Буде новий дракон. А вон чого воно
Так теж бачиш.
впирається?
Угу.
А якби вигнуть його?
Тут його треба переварити.
Тут вм'ятину зробити.
Ну да, вигнуть.
Mm.
Ага.
Та впиратиметься. Ти його сам вигнеш со временем, <laughs> з часом.
Да, це тут, тут впирає. Да, це тут воно впирається.
Бачите, яка в нас сонячна весняна погода. Я трошки рішив зробити переривчик, перекур. Сусід зараз буде вивозити на сміття гілки. <laughs> Анатолійович каже, щоб не знімав його. Бачите, завів свого тракторця. Погано, що в нього немає е, фаркопу. Тобто прицепного. Я б йому дав би свій прицеп вивезти сміття. Він каже, буду вивозити так. Зараз глянемо, що з цього вийде. Анатолійович, два в одному. І сміття вивезете, і <laughs> вулицю заметете. <laughs> Кажу, якби був у вас фаркоп на автівці, я б дав би свій прицеп, без проблем.
Ще нема.
Ну нічого, це все со временем. Що з цього вийде? Тік-ток, а ну тікай. Бачите, облагородив Анатолійович деревинку. І, як кажуть, погнали наші городських, да? Наші спереду, городські ззаді. Нормально. Все чітко, бачите? Так. Тобто чоловік окультурює тут біля двору все, щоб було все красиво, культурно. Треба працювати. Так, а ми йдемо далі. Так, ну що, наступний день їдемо до товариша. Бачите, каже, возьми сверла, будемо рятувати твої тиски. Я не знаю, яке в мене тут живе сверло. Взяв багато, жменю цілу. Ну це вже переборки, так сказати. Потрібно нові купувати, хороші. Зараз глянемо, яка у нас тут обстановка на полі. Глянемо на нашу озимку. Так, це озимка там, де були у нас кавуни в цьому році. Ну, в минулому. Тут була картопелька. Ви все пам'ятаєте. Тут огородина, тут була картопля. Так, тут залишив я дорогу, щоб був проїзд до поля.
Товариш каже, в кінці місяця, ну ви самі чули, так? Будемо підживляти нашу озимку. Так що, я думаю, діло буде. Так. Вологи дуже-дуже мало. Снігу практично не було в цьому році. Так що, хто зна, яка буде врожайність. Аби засухи не було, як в минулому році. Так що не хотілося б. Так, це Вовчик, товариш, тут виорав. Красиво. Мішка, братішка тут дискував був. Ви все бачили на відео. Вовчик, товариш, виорав. І все красиво. Аж душа радується. Як поле доглянуте, чистеньке, гарненьке. Так. Ну що, їдемо далі. Рятувати тиски. Ось отакі тиски потрібно мати в господарстві, Валерчику. Отакі. Не чугунина, метал. Крепкі. Тоже чугун? Ну їх в житті не переламаєш, я думаю, з моєї праці. А ці, бачите, робота почалась, зробили два отвори тут. Просверлив єлі-єлі. Сверло підточували разів два. І тут потрібно раз-два зробити. Так що Вовчик, бачите, на трактора робить всякі приколи. Обшивку. Ювелірна робота. Лего для дорослих. Усі робимо тиски. Вже на трактор забили, робимо всі тиски. Все чітко позарізали, позапилювали. Яка краса. Історичний момент. Це нам треба для того, щоб пластинка рівно була. Прихвачуємо.
Давай я не буду
Красота яка. Ох і чугуняка. А вари полуавтомат, да?
Це не так.
Ненадовго, ну варе. Бачите, як по-хитрому обдурили. Взяли на дві пластини, середину прорізали. І зараз зальємо це все полуавтоматом і буде все чітко. Ну, от, друзі, ми вже вдома. Дивіться, що мій товариш зробив з моїми тисками. Він їх просто врятував. Бачите? Те, що й говорив Вовчик. Дві пластинки, дві шинки. Е, зробили ми отвори е, в тисках.
По два болта вкинули восьми. І проварили тут, зробили таку канавку, проварили. Якщо не переривати, то все триматиметься, я думаю. Так що будемо берегти їх. А взагалі треба великі купити такі, придбати, щоб не страшно було, знаєте, за-, затискати все там. Я не знав просто, що вони чугунні. Я, ну, великі речі затискав, але ж не переривав їх дуже сильно, і вони просто не витримали. А вони такі дитячі. Ну, якщо, і не дай Бог, репне тут, да, то вже діла з них не буде, віддамо їх Захарчику. Захар буде ними бавитися, гратися. Так що, як кажуть, не май сто гривень, май сто друзів, які завжди виручать, поможуть Валерчику. Краса. Зараз будемо ставити їх. Так що Вовчику от таку от вподобайку за його золоті руки. Побажаємо йому, хай по-швиденькому складає свій тракторець. На цій прекрасній ноті будемо завершувати сьогоднішнє коротеньке відео. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Всім добра.